Добрий день, шановні учасники педстудії. Я Наталія Левченко, вчитель-логопед закладу дошкільної освіти №6 «Казка» міста Фастова. Хочу представити вашій увазі презентацію зі свого досвіду роботи на тему «Корекційні онлайн та очні заняття для розвитку гармонійної особистості дитини». Виховання дітей представляє собою складний і відповідальний процес. А головною метою, так званим ідеалом, є створення гармонійно розвиненої особистості. Ось тільки підібрати якийсь єдиний шаблон, який підійде саме конкретній дитині, неможливо, оскільки кожна людина, починаючи з моменту його появи на світ, це індивідуальність. Гармонійний розвиток особистості дитини – це процес її становлення і розвитку на послідовних вікових етапах та сукупність відповідних результатів на кожному етапі за умови, що вказаний процес і його результати узгоджуються із принципами гармонії. Загальні принципи гармонійного розвитку дошкільника. Не потрібно вселяти дитині думку, що дорослі розумніші дітей тільки тому, що вони старші. Не вчити дітей, а спонукати у них інтерес до навчання, щоб вони змогли навчитися цьому самі. Не змушувати дітей займатися чим-небудь без їх бажання. Дорослі повинні рахуватися з вибором дитини та погоджуватися з ним. Процес отримування знань важливіше результату. Методи виховання гармонійного розвитку особистості дошкільника. Навіювання передбачає вплив на емоції, почуття дитини, на її волю та розум. Переконання. В основі цього методу лежать логічні висновки, зроблені дитиною. Вправа. Мета цього методу – формування навичок і звичок в результаті багаторазового повторення аналогічних дій, доведення їх до автоматизму. Заохочення виховує впевненість у собі і у власних силах. Три складові корекції гармонійно розвиненої особистості дитини. Це фізичний розвиток, інтелектуальний розвиток, естетичний або творчий розвиток. Гармонійний розвиток особистості дитини включає фізичний розвиток. Під час корекційних занять вправи мають бути веселими і простими, але корисними.
Для підвищення мотивації у дітей, а також поліпшення якості занять з корекції фізичного розвитку, я використовувала елементи системи Бріолайт. То що ж таке система Бріолайт і як вона працює? Це електронне обладнання для інтерактивних сенсорних кімнат. Це інтерактивні пісочниці збільшеної реальності, інтерактивне дзеркало з функцією аудіо та відеозапису, інтерактивна мультитач-панель, інтерактивний розвиваючий стіл, інтерактивна проекційна підлога. Переваги інтерактивного комплексу Бріолайт в корекційній роботі педагога. Рівні складності з урахуванням індивідуальних особливостей дитини, можливість досягти успіху, мотивація та зацікавленість, діяльність аналізаторів «бачу, чую, відчуваю», ефект наочності, демонстрації мультимедійних файлів, індивідуальні папки, контроль динаміки, бібліотека вправ. Для роботи з немовленнєвими дітьми педагоги нашого закладу використовують ігри, розроблені компанією Бріолайт. Розглянемо інтерактивну гру. За допомогою картинок для альтернативної комунікації немовленнєва дитина будує речення. Ця гра має декілька складностей. На першому етапі дитина розглядає та знайомиться з картками, натискає і прослуховує, як вони звучать. На другому етапі дитина намагається складати прості речення. Дениско, ми зараз з тобою складемо речення «Я хочу м'яч» за допомогою картинок. Шукай картинки.
Я
хочу.
Хочу. М'яч.
Молодець. Яке речення ми з тобою склали? Я хочу м'яч.
Я Хочу м'яч.
Умнічка.
Я хочу. Самокат.
Ми склали з тобою речення «Я хочу самокат».
Я хочу самокат.
Молодець. Інтерактивна підлога Бріолайт – це інтегрована система проекційного зображення та датчиків, які дозволяють взаємодіяти з проекційним зображенням на підлозі. Програмне забезпечення підлоги включає вправи для розвитку пізнавальних процесів, сприймання, уваги, мислення, пам'яті.
Ми адаптували елементи програми Бріолайф під можливості нашого закладу. Пропоную вашій увазі інтерактивну гру «Космос». Мета цієї гри – активізувати та розвивати опорно-руховий апарат, уважність, пізнавальну діяльність, мислення, пам'ять, уявлення про космос та його складові. Під час інтерактивної гри «Космос» дитина має встигнути перестрибнути з однієї планети на іншу, називаючи її. Інтерактивна гра «Місток». Мета цієї гри – вправляти дітей в ходьбі по обмеженій площині, розвивати відчуття рівноваги, спритності, закріпити поняття повільно, швидко, вузький, широкий, профілактика плоскостопості. Інтерактивна гра «Кольорові квіти». Мета – закріпити назви кольорів, навички рахунку в межах 5, розвивати опорно-руховий апарат, розуміння та виконання словесних інструкцій, стрибай, стоп, знайди, розвивати пам'ять, увагу, вміння орієнтуватись на площині. Під час інтерактивної гри «Кольорові квіти» дитина виконує словесні вказівки. Наприклад, перестрибни з квітки 1 на квітку 2 відповідного кольору і так далі. До вашої уваги фрагмент корекційного заняття. Гармонійний розвиток дитини включає інтелектуальний розвиток. Це рівень і швидкість розумових процесів, вміння порівнювати, дізнаватися, узагальнювати, робити висновки. Також до інтелектуального розвитку відноситься мовленнєвий розвиток і здатність до самонавчання. Про інтелектуальний розвиток дитини свідчить обсяг, характер, зміст знань, рівень пізнавальних інтересів, творче пізнання. Суттєву роль в інтелектуальному розвитку дошкільників відіграють специфічні види дитячої діяльності, серед них ігрова діяльність.
Для корекції інтелектуального розвитку дитини з ООП педагоги нашого закладу модифікували елементи інноваційної технології EduPlay. Система EduPlay – це комплексне освітнє рішення для дітей дошкільного віку від 2 до 6 років, а також для дітей з особливими освітніми потребами у використанні корекційному та інклюзивному середовищі. Модульність системи представляє велику гнучкість навчання. Теми та види діяльності повністю адаптовані до індивідуальної освітньої програми. Систему можна легко настроїти для відповідного віку та розумового розвитку дитини. Ефективність використання системи EduPlay. Підвищення мотивації до роботи на корекційно-розвиткових заняттях. Отримані знання залишаються в пам'яті на більш довший термін та краще відновлюються для використання на практиці після короткого повторення. Формування уваги, сприйняття, мислення проходять більш короткі терміни. Комплектація модифікованої системи EduPlay. Інтерактивна дошка, комп'ютер або ноутбук, кубики, пазли, блоки, картки, спеціальний модифікований стіл та комплекс ігор. Варіанти використання системи EduPlay. Корекційне заняття проводиться в групах від 3 до 5 дітей за одним робочим місцем або індивідуальні корекційні заняття. Інтерактивна гра «Свійські тварини». Мета цієї гри – вчити дітей розрізняти та називати свійських тварин, розвивати мовлення, мислення, увагу, виховувати бережливе ставлення до тварин. Під час гри «Свійські тварини» дитина, дивлячись на екран, шукає картку з відповідною твариною, називає її та імітує її мову. До вашої уваги фрагмент відеогри. Ой, а це хто?
Свиночка.
Поросятко. А як поросятко каже?
Хрю-хрю-хрю.
Так, молодець, картинку знайшов і поклав відповідну клітинку. Далі. Хто це?
Півник.
Ану, уважно подивися. Це не півник, подумай. Курка.
Курка.
Шукай курку.
Вот он.
Ні, це ти знайшов півника. Шукай курку.
Молодець. А як курочка каже?
Ко-ко-ко-ко-ко.
Ко-ко-ко. Так, далі. Хто це?
Овечка.
Ні, Давід, це коза.
Коза.
Коза. Як коза каже?
Ме.
Молодець, ме. Далі дивимося уважно на екран. Хто це?
Собака.
Собака. А в нас є картинка з собакою? Так. А як собачка каже?
Гав-гав.
Молодець. А це хто? У нижньому лівому кутку подивися, хто? Подивись на екран, будь ласка. Хто? Осел.
Осел.
А ну шукай, у нас є картинка? Є. А як осел каже? Я. Повторюй за мною. Я.
Я.
І а.
Я.
Молодець. Інтерактивна гра наліво направо. Мета цієї гри – розвивати в дітей вміння орієнтуватися в просторі, називати диких тварин, виховувати цікавість до гри, бажання дізнаватися щось новеньке. Під час гри дитина дивиться на екран, бачить тварину, називає її, описує та показує напрямок руху тварини за допомогою лівої або правої руки. Прошу переглянути фрагмент відеогри. Наступна картинка, подивись, хто там? Крокодил. Шукай крокодила. Де крокодил? Є крокодил. Куди йде крокодил? Наліво. Молодець. Наступна. Хто там? Зебра. Шукай картинку з зеброю. Де наша полосата зебра? Шукаємо, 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 шукаємо. Є полосата зебра. Так. Куди йде зебра? Направо. Молодець, розумничка. Далі дивимося. Молодець, молодець. Дивимося далі. Далі тигр. Так, молодець. Тигр іде направо. Це ліва ручка. Це ліва. Направо. Молодець. Розумничка. Далі. Це у нас мавпа. Шукай мавпочку. Де на картинці мавпочка? Ну шукай, де мавпочка? Шукай, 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 шукай. Є мавпочка. Так, мавпочка куди дивиться? Наліво, молодець.
Творчий розвиток дитини. Творча діяльність розвиває в дитині впевненість у своїх силах, ініціативність, допитливість, бажання довести справу до кінця, мати свою думку і не боятися її, оригінальність. Дітям з розвиненими творчими здібностями легко знайомитися і дружити. Вони швидко адаптуються до соціуму. Всі відкриття на шляху пізнання світу дитина відображає або закріплює у творчій діяльності. Дитина пізнає світ, знайомиться з властивостями предметів, дізнається їх назви, їх можливості застосування, вивчає форми, колір, освоює рахунок, вчиться працювати пензлем, олівцем, ножицями, клеєм. У творчості дитина розвиває не тільки дрібну моторику руки, не тільки пізнає світ, а й фантазію, яка є найціннішою здатністю людини. Творча діяльність стимулює увагу, пам'ять і мислення дитини, допомагає розвинути витримку, посидючість, терпіння. Образотворча діяльність організовує вміння не тільки дивитися, а й бачити, дозволяє дитині передавати предметний світ спочатку по-своєму і лише пізніше за прийнятими образотворчими законами. У творчості дитина розвиває мову. У творчості більш старша дитина після 3-4 років висловлює почуття, емоції, переживання, які відчуває в реальному житті, але ще не вміє, не знає, як їх назвати та позначити. Для малюка творчість – це неначе розповідь про себе, про свій внутрішній світ, про свої почуття, думки, про свої знання, досвід. Це самовираження. Представляю вашій увазі фрагмент заняття з нетрадиційними методами малювання. Під час роботи дитина розвиває дрібну моторику пальців рук, вчить передавати в малюнки красу квітучої галявини, форму квітки. Відпрацьовує прийоми малювання фарбами, закріплює відчуття задоволення від виконаної роботи, розвиває естетичний смак, фантазію, творчі здібності.
Під час дистанційної роботи я користуюсь сервісом Learning Apps, створюючи цікаві вправи, зокрема з розвитку мовлення для своїх вихованців. Це сервіс інтерактивних вправ, який зацікавлює дітей до навчальної діяльності. Бо хто з дітей не любить навчатися, складаючи пазли, таблиці відповідностей, разом з вихователем чи батьками розгадувати кросворди, вікторини. Прошу переглянути відео.
Що ми будемо зараз робити, доця?
Перше зерна.
Були зерна, посіяли зерно. І з зерна у нас що появилося? Проросло зерно.
Дальше.
Дальше у нас пшеничка зізріла. А із пшенички що роблять? Зібрали пшеничку і що зробили?
Творож.
Борошно зробили. А з борошна що роблять?
Хліб.
Хлібчик печуть. Гарний хлібчик. Добрий хлібчик. Спробуй правильно розділити частини тіла на групи для людей та для тваринок. Рука є у тваринок чи у людей? Чия це?
У людей.
До людей. Носик — це чий носик?
Свинки.
Свинки, до тваринок, правильно? Губки, чиї це губки? Тваринки чи людини?
Людини.
Лапки, чиї це лапки?
Кошечки.
Киці, до тваринки. А це носик чий з усиками?
Киці.
Киці, до тваринок. А це носик, дивися, який носик, такий, як у тебе.
Людини.
Людини носик, до людини. Хвостик, чий це хвостик?
Лисички.
Лисички, до тваринок. Очки, чиї це очки?
Людини.
У людини очки. Волосики з хвостиками гарні. Це тваринка, мабуть, да?
Ні.
Ні? А хто?
Людина.
Людина. А це що?
Нога.
Мабуть, тваринка, да?
Ні.
Ні, людина. Ушко. Чиє це таке?
Людини.
Людини ушко. Це що? Що це таке?
Крилля.
Крилья. Чиї це крилья?
Лебедя.
Лебедя. А це очки чиї?
Людини.
Для зручності батьків посилання на заняття та ігри робимо за допомогою дошки Padlet. Padlet – це зручний та простий у використанні веб-сервіс для зберігання, організації та спільної роботи з різним контентом, документи, матеріали. Незамінний помічник під час дистанційного навчання та зворотнього зв'язку з батьками та дітьми. Активно використовую в своїй роботі і вам рекомендую. Розроблені мною падлети можна знайти у розділі «Дистанційна робота» на нашому сайті. Отже, гармонійний розвиток особистості дитини – це розвиток і навчання її у всіх сферах життя. Тобто не можна розвивати та коригувати лише одну сторону малюка. Важливо це робити всебічно. Дякую за увагу!